Ми закінчили стрім. Я пограв в комп'ютер пару раз. І, ну, в чотири, в чотири ранку я сидів з пацанами в Діскорді і обсуждав війну в Сирії. Отак. Така хуйня. Потім подив... ще дивився їх, сука, Counter-Strike. І, і ліг спати в шість ранку, нахуй. І проснувся, блядь, в одинадцять, бо надо було. Сьогодні їздив, короче. А, ебать, це вже ж вообще даже сторіс не надо записувати. Охуеть. Охуеть, клас. Блядь, моя мечта, щоб я нахуй не знімав ці сторіси, що в мене стрім іде. Щоб людям дійшло, що підпишіться на Т Г, бо іноді увідомлення з твіча не приходить. На Т Г завжди є увідомлення, ви розумієте? Всегда є. І я оце ці сторіси в тілі мене вже самі доїбали, блядь. Я вообще, реально, я колись сто відсотків заб'ю хую так. Перестану вообще, сука, знімати в інсту. Отак, вообще, блядь. Просто буду приходити, тикати кнопку на твічі і стрімити нахуй. Ну це теж така мечта, то хуй знаєте, що таке буде. Ну, як мечта теж купу бабок пройобувати, теж не хочеться, согласен, блядь, согласен.